Уявіть, молодий хлопець Якуб Яхл обіцяє побудувати притулок в Африці. Європейці вірять і шлють гроші. Але замість допомоги бідні діти отримали страх, біль і наругу, жах, який не кожен дорослий витримає. І цей нелюдь продовжує вільно жити у Європі. Більш того, навчається на вчителя, виступає на телебаченні, його слухають, йому вірять. Але знаєш, хто за ним стоїть? Ціла мережа. Їхня штаб-квартира в Москві. Це секта Дворкіна. Вони готують нову глобальну війну. У фільмі зібрані факти, які неможливо ігнорувати. Якщо кожен подивиться, побачить значно більше, ніж просто історію. Побачить справжнє обличчя зла.
Ми поговорили з понад ста людьми, відвідали села, будинки, школи, державні установи та місця, де бував Якуб Яхл, і де, за словами очевидців, він здійснював вчинки, які інакше як звірствами не назвеш.
Více než stovkou lidí. Navštívili jsme vesnice, domy, školy, úřady. Navštívili jsme místa, kde se Jakub Jáhl pohyboval a kde podle očitých svědků páchal věci, které nelze nazvat jinak než zvěrstva.
Хочеш узнати більше? Дивись оце відео.